П'ятниця, 4 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Відроджують зруйноване війною. Як в умовах безперервного російського терору працюють незламні комунальники Нікополя. До 3 мільйонів гривень на розвиток бізнесу. Український ветеранський фонд у Дніпрі представив свою програму для наших захисників. І винищувачі зла. Анонс від Укрпошти. Нову марку присвятили бойовим літакам F-16. У день із повітряними тривогами, проте без ракетних ударів. Станом на 17-ту годину обстановка на Дніпропетровщині спокійна. Вночі ж від російських атак потерпала Нікопольщина. Ворог вдарив по Червоногригорівській та Мирівській громадах, а також райцентру. Унаслідок прильотів постраждали двоє жителів – жінка та чоловік. Їм надали медичну допомогу. Є масштабні руйнування, пошкоджені, зокрема, приватні будинки, сонячні панелі, теплиці, газопроводи та електромережі.
Від обстрілів у місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль, дві вантажівки, декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Також побиті з десяток господарчих споруд.
Україна задіяла нові резерви для прориву на півдні. Спецоперація від СБУ та військово-морських сил. У Новоросійську вдарили по десантному кораблю, а бавовни у Криму буде більшати, повідомили в ОК «Південь». Про головні події за добу далі в матеріалі Альбіни Гриненко.
Вкотре окупанти гатять по мирному Херсоні. Вночі російські терористи вдарили по котельні та лікарні. Повилітали шибки та вікна у приймальному відділенні. Люди не постраждали. З десяток вибухів уночі та вранці росіяни гатили по Сумщині, випустили снаряди з мінометів та артилерії. Вдарили по Хотінській громаді. Минулої ж доби військові РФ обстріляли майже 20 населених пунктів. Місцеві чули понад 200 вибухів. Постраждалих немає.
На фронті ЗСУ просуваються по всіх напрямках. Україна задіяла нові резерви для прориву на півдні. Нині наші військові вже біля головної оборонної лінії РФ. Попереду ворожа фаланга окопів, розтяжок, протипіхотних і протитанкових мін. Є успіхи і на Мелітопольському напрямку. Нацгвардійці просунулися на 650 метрів у глиб оборони противника. Закріпилися на рубежі. Наступ триває, повідомили у МВС.
Фронт, бої важкі. Окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців. Штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті.
Спецоперація від СБУ та Військово-морських сил України. У Оленігорський горняк ліг на бік. У Новоросійську пошкодили великий десантний корабель. Атакували надводним дроном. У той час на борту було близько сотні окупантів. Також повідомляють і про влучання у ворожий нафтовий маяк.
Вон опять
І про погоду на окупованому півострові. Бавовни у Криму буде ще більше. По всій території очікується серія вибухів. В ОК «Південь» кажуть, у Феодосії розташоване нафтове сховище, де, ймовірно, великі запаси для Чорноморського флоту. А це означає, що у Росії будуть значні втрати.
Зрозуміло, що будуть захищати вони цей напрямок, і зрозуміло, що логістика ворога зосереджена певною мірою в цих місцях, і забезпечення пально-мастильними матеріалами – це дуже важливий компонент бойової готовності, тому бавовна буде квітнути, і це неминуче.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Закликав росіян бити ракетами по будівлях СБУ та МВС. У Кам'янському затримали провокатора. У соцмережі «Інстаграм» чоловік поширював відео з виправданням російської агресії. Правоохоронці повідомили йому про підозру. Тепер підбурювачу загрожує до 5 років позбавлення волі. Після зустрічі з СБУ він записав звернення з вибаченнями.
Хочу сказати то, що це неправильно. За свій поступок щиро каюсь, тому що не хочу, щоб це було пропагандою для всіх.
9 магазинів до автоматів, понад 500 набоїв і граната. У Дніпрі поліція затримала 30-річного чоловіка, який перевозив боєприпаси. Його авто зупинили у Самарському районі. Зброя була в салоні та багажнику. Знайдене вже забрали на експертизу. Триває слідство.
Відроджують зруйноване війною. Тільки за липень у Нікополі відбудували 14 пошкоджених дахів. Це приватні будинки. В умовах постійного російського терору незламні комунальники працюють без вихідних. Як триває відновлення Нікополя? Дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів.
Чую, один приход і рядом другий. Виходить, з двох сторон, ну а як, или з двох гармат.
Був не вдома, але добре чув, як російські терористи бомбили його хату. Пан Микола згадує, у той день із дружиною вирушили за водою на пункт видачі. Це їх і врятувало.
Вікна всі повилітали. І одна ось сюди прийшла, а друга туди в огород там розбила. Короче.
Каже, комунальники відреагували дуже швидко. Ремонт розпочали за декілька днів після удару. Безкоштовно.
Ну, зараз хлопці допомагають, роблять хорошо.
Вже відновили пробиті стіни, заклали цеглою вікна на випадок майбутніх обстрілів. На ремонт одного даху треба близько тижня. Робітники кажуть, працюють без вихідних. Втім, на втому не скаржаться. Єдине, що заважає – постійні атаки окупантів.
Тільки на кришу залізли, гупнули, злізли. А так все є, матеріали обезпечують міська рада, ну, все дають, гроші платять вовремя.
Від початку повномасштабного вторгнення комунальники нарахували понад 3,5 тисячі прильотів по будинках місцевих. Допомогу надали усім.
Шифер, ОСБ, місто само закупає, у нас є резервний фонд. Кожному видаються матеріали, ті, хто не можуть самостійно відремонтуватися і потім чекати оплати, не оплати, а повернення з держави. Місто ремонт проводить такі ремонти.
Щоправда, коли руйнування надто великі, комунальники не беруться відбудовувати, бо спершу треба розробити проєктну документацію. Нині в Нікополі 12 будинків чекають на капітальний ремонт.
Ми зараз працюємо з головами ОСББ, тому що вони як власники і співвласники, вони повинні розробити за допомогою міської влади, за допомогою виділених коштів. Вони розробляють проекти, і ми ці проекти направляємо на фонди, на всіх, хто може нам дати допомогу цим будинкам відновити. Тобто це або перебудування цілого під'їзду, або це заміна даху повністю.
Тільки на ремонт пошкоджених минулоріч будинків з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Один перекинувся на дах, інший вилетів з дороги. Поблизу села Жовте у Кам'янському районі сталася серйозна аварія. Там зіткнулися два легковики. З місця ДТП із травмами ушпиталили водія. Деталі події нині встановлюють слідчі.
Відрядження до Херсонщини – 5 складних хірургічних втручань за добу. Стільки ж врятованих життів. Під постійними ворожими обстрілами медики однієї з провідних лікарень Дніпропетровщини оперують поранених жителів Херсона. Буквально у кожного тяжкі травми голови, шиї та хребта. Наші лікарі проведуть там ще майже 2 тижні, прийматимуть пацієнтів та ділитимуться досвідом з колегами. До 3 мільйонів гривень на розвиток бізнесу. Таку фінансову допомогу від держави можуть отримати наші захисники та захисниці. Грантову програму представив Український ветеранський фонд. У життя втілили вже 53 бізнес-ідеї. Цьогоріч планують вдвічі більше. Хто може податися до програми та як це зробити? Дивіться в сюжеті.
У Дніпровському музеї АТО презентують грантову програму для розвитку бізнесу. Український ветеранський фонд допомагає захисникам та їх родинам втілювати проєкти. Серед слухачів і пані Мілена. Її чоловік пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов захищати країну. 2 місяці тому жінка відкрила центр фізичної та психологічної реабілітації військових за допомогою іпотерапії.
Плануємо вести волонтерський напрямок, допомогу хлопцям після поранень важких, після ампутації за допомогою верхової їзди. Без підтримки ми не обійдемось, тому що проєкт такий дорогозатратний, да, постійно є якісь витрати, постійно треба повишати навички свої. Чим більше людей ми зможемо охопити, чим більше в нас буде ресурсу, тим буде краще.
Український ветеранський фонд працює з минулого року. За цей час 53 переможці отримали гранти на суму від 500 тисяч до мільйона гривень. Перший етап програми пройшов Сергій. Чоловік – ветеран військової служби, має другий ступінь інвалідності. До 24 лютого мав успішний бізнес з виробництва харчової продукції. Його товари були не лише на прилавках українських супермаркетів, а й за кордоном.
24-го повинні були готувати в цей день, готувати якраз уже експортну партію оформлених документів, отримали від американців. Але трапилась війна, і я в перший день, буквально 24-го, пішов у військкомат, і вже 25-го був у Збройних силах вже.
Нині чоловік відновлює бізнес. З нуля розпочав виробництво продукції на підприємствах Дніпра. Серед робітників здебільшого ветерани та переселенці. До наступного року у планах Сергія підкорити ринок по усьому світу.
Продукцію, яку ми зараз подали заявку, будемо виробляти, ми тестово постачаємо в 5 країн. І це країни високорозвинені, це Сполучені Штати, це Велика Британія. Завдяки зараз старту плануємо створити потужний Виробничий комплекс з потужністю 17-20 тисяч тонн на рік. Це в основному експортно орієнтовно. І це дуже великі обсяги. І оцей маленький час допомога, вона дозволить нам йти.
У 2023 році в Українському ветеранському фонді запланували 9 конкурсів, 4 з них вже стартували. Також є окремі програми для допомоги громадським організаціям, родинам ветеранів та загиблих захисників України.
Ветеран, коли повертається в громаду, ветеран безпосередньо має себе десь реалізувати, працевлаштуватися. Не кожен ветеран себе бачить уже на попередньому місці роботи. Тому це і оборонно-промисловий комплекс, і агропромисловий комплекс, це і перукарський той же бізнес, тобто різного роду можуть бути проекти.
Для отримання коштів є декілька програм. На кожну передбачена різна сума допомоги – від 20 тисяч до 3 мільйонів гривень. Дізнатися подробиці щодо кожного проєкту можна на сайті Українського ветеранського фонду. У ньому також працює безкоштовна юридична та психологічна консультації. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Про Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів поговоримо з заступницею директора фонду Костик Вітою. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, яку саме допомогу та підтримку надає Український фонд ветеранів?
Український ветеранський фонд надає допомогу ветеранам шляхом реалізації конкурсних програм безпосередньо для ветеранів, для безпосередньо сімей ветеранів, для загиблих, членів загиблих захисників та захисниць, які мають статус ФОП, фізичної особи-підприємця, або для юридичних осіб, засновниками яких є ветерани або члени сімей загиблих учасників війни або ветеранів. Вони зареєстровані в Україні не пізніше, ніж за 2 роки до моменту оголошення нами конкурсних програм, мають право отримати фінансову допомогу від Українського ветеранського фонду для реалізації, відповідно, своїх бізнес-ідей. Це допомога, яка від 500 тисяч гривень до 3 мільйонів.
Угу. А скільки людей вже звернулося до фонду?
Ну, у 2022 році 53 переможці отримали відповідні можливості отримати. Це ветерани і 8 громадських організацій. Цьогоріч отримали перемогу 10 ветеранських бізнесів і 8 громадських організацій. Тобто 63 переможці маємо уже зараз по конкурсних програмах по ветеранам, і від громадських організацій 16 мають перемогу.
Чи є з Дніпра люди?
Звісно, є з Дніпра. Вчора ми так звану проводили інспекцію по нашим ветеранам-переможцям, нашим конкурсним проектам «Варто», тому що вони у нас всі називаються «Варто». Це безпосередньо Пирогов Віталій, це брати Пирогови. Їхня діяльність пов'язана безпосередньо з гермобаулами. Це фірма Active Season.
Сьогодні ми також будемо відвідувати піцерію First Wave, це Андрій Савіра, так, відомий ветеран в Дніпрі, наскільки мені відомо, який займався волонтерською також діяльністю з моменту повномасштабного вторгнення і безпосередньо так допомагав за допомогою цієї піцерії, годував, скажімо так, населення, так, волонтер.
А найчастіше який бізнес започатковують ветерани?
Це як і агросфера, де бо Україна аграрна є країна, так і бізнес. Зараз ми оголосили конкурс на безпосередньо, що стосується виробничих професій. Це тобі ж і перукарі, це і будівництво теж саме може бути, тому що ви знаєте самі, наскільки Україна зазнає руйнувань. Це можуть бути і агродрони, це переробка сільськогосподарської продукції, різного роду проекти.
Як можна долучитися? Виключно через конкурс, так?
Так, звісно, виключно через конкурс, шляхом подачі документів відповідно до умов, які є на сайті офіційному Українського ветеранського фонду.
Фонд надає так само і юридичну консультацію, що роз'яснюють адвокати, за якою допомогою можна звернутися.
Це за юридичною допомогою звертаються до фонду з приводу безпосередньо роз'яснень, які саме соціальні гарантії мають ветерани, оскільки ветерани, перебувавши там навіть, або захисники, вони навіть не знають, з чим вони зіштовхнуться, які гарантії вони мають від держави, як отримати відпустку, яким чином отримати статус учасника бойових дій. Також досить актуальне проходження ВЛК комісій, МСЕК, знову ж таки, допомога до Дня Незалежності, до 24.08, різного роду питання, також юридичні консультації допомагають пошуку зниклих безвісті.
Ветерани – люди, які, власне, на власні очі бачили війну і ризикували своїм життям. Як нині їх підтримує фонд психологічно?
Дякую за це питання. Психологічна підтримка – це одна із тих підтримок, яка має бути першочерговою. Починаючи, говорячи про ветерана, ми маємо не забувати про сім'ї ветерана. Тому що дружини, діти ветерана – це є сім'я, батьки ветерана – це є сім'я, це є частина суспільства. В Українському ветеранському фонді працює гаряча лінія кризової підтримки, яка працює в режимі 24/7. Номер гарячої лінії, на яку можна звернутися, це 0800 33 20 29. Звертайтесь, будь ласка.
Цілодобово, безкоштовно.
Так, цілодобово, безкоштовно, лінія анонімна.
Давайте проговоримо ще, куди звертатися, де вас знайти, от покроково.
Зайти на сайт Українського ветеранського фонду, Також на сайті Українського ветеранського фонду ви можете подати заявку для участі в конкурсному проекту відповідно до умов проведення конкурсу. Також там є юридичні консультації, це Google форма безпосередньо. Там є окремий розділ гарячої лінії кризової підтримки, аналітика, різні речі.
В принципі, це не складно зробити.
Це не складно взагалі, так.
Дякую вам дуже за цю бесіду і за інформацію.
Дякую.
Про Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів говорили сьогодні з заступницею директора фонду Костик Вітою. Винищувачі зла у Дніпрі ввели в обіг нову марку від Укрпошти. Символічно напередодні Дня повітряних сил. На ній зображені бойові літаки F-16. Автор малюнку – художник Максим Паленко. Загальний тираж нової марки – 600 тисяч. Дніпропетровщина отримала майже 18 тисяч примірників. З продажу кожної 16 гривень відправлять на придбання безпілотників для військових. Від сьогодні марку можна придбати у відділеннях Укрпошти та онлайн на сайті.
Ми бачимо на марці те, що руки нашого військового натирають символ <laughs> Російської імперії Кремль. А на терці, де отворами являються, винищувачі F-16. Укрпошта, вона популяризує завжди такі актуальні теми.
Ну, по-перше, це символіка України. Я, наприклад, в Італії відправляю родичам туди. От. І в цілому підтримую, якщо тут є на ЗСУ, підтримую ЗСУ.
У війну прославляють синьо-жовтий на міжнародній арені. Спортсмен із Дніпропетровщини Антон Коль встановив світовий рекорд з параплавання. Його результат став найкращим у запливі серед чоловіків на 200 метрів вільним стилем. Зараз українець бере участь у чемпіонаті світу, який триває у британському Манчестері п'ятий день. У скарбниці наших спортсменів нині 2 золоті медалі, 4 срібні та 1 бронзова. І наостанок про погоду. Синоптики застерігають, вихідні будуть аномально спекотними. Вже у суботу у Дніпрі температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, вночі термометри покажуть плюс 22. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.